Батьки – це і мама, і тато, і обидва повинні займатися вихованням дитини і ставати якоюсь най-, ну, кращою версією там, батьків.
І я відчуваю себе достатньо суворою мамою. Мені хотілося б стати такою більш спокійною, спокійною, довіряти своїй дитині.
Дуже хочеться допомагати тим батькам, які готові працювати над собою, які готові покращувати свої стосунки. Курс усвідомлення батьківства, він саме направлений на розвиток і формування батьків як себе, як особистостей, на те, що ми маємо в собі покращувати, змінювати, щоб допомагати дітям розвиватися.
Ну, взагалі, коли я побачила рекламу цього курсу, то я зрозуміла, що мені сюди потрібно прийти, бо я відчуваю себе достатньо суворою мамою. Мені хотілося б стати такою більш спокійною, довіряти своїй дитині. Я хочу, щоб вона могла сама обирати, чим вона хоче займатися, щоб вона ну, мала вибір, тому що я відчуваю, що я на неї трошечки тисну і заважаю їй бути само, сама собою. Тому я сподіваюся, що на цьому курсі я вирішу якісь свої питання, і надалі наші відносини з донькою будуть такі більш дружні, аніж я буду відчувати себе там строгою та надто авторитарною.
Для сучасних батьків дуже важливо не просто народити дитину і пливти за течією, якось внутрішньо розуміти, як треба, як не треба виховувати. А зараз дуже багато додаткової інформації, і люди, які професійно можуть підказати, дати якесь направлення. Я думаю, що дуже важливо черпати таку інформацію від професіоналів.
Я думаю, це дуже корисні такі тренінги. Ну, в принципі, на них дуже мало татусів ходить, але я вважаю, що ну, батьки – це і мама, і тато, і обидва повинні займатися вихованням дитини, якось, ну, проходити такі тренінги, навчатись і ставати якоюсь най-, ну, кращою версією там, батьків.
Дуже хочеться допомагати тим батькам, які вже усвідомлені або на цьому шляху до розуміння, що батьківство – це не просто фізіологічне народження дитини і далі якось все складеться саме собою, які готові працювати над собою, які готові покращувати свої стосунки. Дуже хочеться їм допомагати, ділитися якимись знаннями, які я в першу чергу для самої себе здобувала і зараз е, об'єдную таких же батьків, яким не байдуже, які свідомі. Ця програма триває чотири заняття.
Тобто за місяць можна такий базовий, сам, самі, самі важливі, необхідні речі собі нагадати скоріше. Це не щось, якісь секрети або якась унікальна інформація, це загально зрозумілі речі, але я сама це проводжу тому, що я хочу сама собі це нагадувати і повертатися до своєї родини натхненною і з більшим усвідомленням свого материнства.